Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед вами. Герої не вмирають. Слава Україні!
двадцять сьомого грудня в Ізмаїльській гімназії номер вісім з початковою школою відбулося урочисте відкриття дошки пошани, присвяченій загиблому герою, старшому стрільцю, помічнику гранатометника взводу морської охорони Сергію Левченку, який віддав своє життя за свободу України. Сергій народився і мешкав у місті Ізмаїл, навчався у школі номер вісім. Після закінчення вступив до професійно-технічного училища, де здобув професію газоелектрозварювальника. Тривалий час працював на судноремонтному заводі.
Перші дні війни, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, добровольцем став до лав Збройних сил України. Був зарахований до вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти. Воював в епіцентрі бойових дій на Херсонщині. Сергій Левченко, старший стрілець-помічник гранатометника взводу морської охорони, загинув п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в районі села Білогірка Бериславського району Херсонської області.
Право відкрити меморіальну дошку захиснику України, мешканцю міста Ізмаїл Сергію Левченку, було надано його дружині Христині Левченко.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сергій був справжнім чоловіком. Я ним пишаюсь. Дякую всім, хто знайшов час прийти на це відкриття та віддати шану моєму чоловіку. Слава Україні!
Сергій Левченко був патріотом своєї батьківщини, вірив у нашу перемогу та завжди казав про те, що він має бути там, де має бути справжній чоловік, захищати свою країну та свою сім'ю.
До меморіальної дошки пошани поклали квіти рідні та близькі загиблого, учні гімназії та представники місцевої влади. Ксенія Переверсєва для видання «Південь сьогодні».